Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час Ісус почав докоряти тим містам, у яких відбулося найбільше його чуд за те, що не покаялись. Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Витсаїдо, бо якби чуда, що у вас відбулися, сталися в Тирі та Сидоні, вони б давно покаялися у волосяниці та в попелі. Тому кажу вам, Тирові і Сидонові судного дня легше буде, ніж вам. Та й ти, Капернауме, чи хочеш піднестися до небес, аж до аду зійдеш. Бо якби чуда, які відбулися в тобі, сталися в Содомі, він стояв би й досі. Тому кажу вам, землі содомській легше буде судного дня, ніж тобі. Тоді Ісус заговорив: я восхваляю тебе, Отче, Господи неба і землі, що ти затаїв це від мудрих та розумних, відкрив це немовлятам. Так, Отче, бо так тобі було до вподоби.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Господи, слава Тобі. Ісус почав докоряти тим містам, у яких відбулося найбільше його чуд за те, що не покаялись. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава.
З сьогоднішнього Євангелія ми можемо повчитися про любов Господа до нас і про покаяння. Господь робить для нас все можливе і неможливе. Найбільше, що Він дав нам, це є дар нашого життя. Господь підтримує нас кожного дня. Ми маємо повітря, ми маємо все для життя, ми не маємо навіть чого нарікати, тому що маємо люблячого батька, який любить нас і який хоче, щоб ми любили Його. Однак не завжди так є, бо деколи люди відходять від Господа, але Господь не опускає руки, Господь далі стукає до їхнього серця. Як бачимо, що Господь творить чудеса, як був на землі, і тепер також творить, але тоді, як був, робив багато чудес, і міста не покаялися, міста не визнали Його за Господа. Тому Він каже, що буде гірше тим містам, ніж Содому і Гоморі, тому що вони були закриті, закриті на любов Божу, тому що вони не почули голосу Божого, тому що вони побачили тих чуд, яке для них робив Господь.
Деколи і в нашому житті ми також маємо слабенький слух. Ми деколи також не чуємо, як Господь промовляє до нас. Як Господь промовляє до нас? Господь промовляє через голос сумління, через совість. Свята Тереза колись сказала, що Господь промовляє до нас через голос сумління. Якщо ж ми не чуємо голосу сумління нашої совісті, Господь тоді промовляє через наших ближніх. Якщо ж ми не чуємо наших ближніх, тоді Господь промовляє через терпіння. Здається, Господь промовляє через терпіння. Тяжко збагнути, але коли ми подумаємо, що якщо добрий батько, він завжди хоче, щоб дитина була в безпеці. Він завжди хоче, щоб дитина розуміла його любов. Він завжди хоче, щоб дитина була щаслива. І деколи для того, може і як дитина маленька, може й дати по попі, щоб дитина відчула, що так робити не можна. Так само, як і хірург, який розтинає тіло, робить операцію, він не робить, щоб пошкодити, щоб нашкодити, але він це робить, навіть той біль приносить, але з метою, щоб ця людина одужала. Так само і в нашому житті, деколи ми маємо ці терпіння, тому маємо призупинитися і призадуматися. Але щоб не дійти до терпіння, то в першу чергу треба прислухатися до голосу нашого сумління. Вечір лягаємо спати, себе запитаємо: Господи, що сьогодні я зробив доброго для Тебе? Що сьогодні я зробив не так? Де я спіткнувся, де я впав? Ось тут я спіткнувся, Господи, дай мені сили більше не впадати. Вибач мені за цей гріх, Господи, будь зі мною, Господи, не покидай мене. Рано встаємо, відкриваємо очі, Господи, дай мені сили, дай мені Духа Святого, щоб у цьому дні я Тобі подобався своїми думками, своїми словами, своїми вчинками. І знову аналізувати своє життя кожного вечора. Так і ми будемо відчувати голос Божий, так і ми будемо перебувати в Божій ласці. І тоді ми вибираємо Господа за нашого Спасителя. Як пригадуємо, на Голгофі було три хрести. Було розп'яті два розбійники з Ісусом Христом. І один розбійник сказав: Господи, пробач мені. Ісус Христос сказав до нього, що сьогодні будеш зі мною в раю. Тобто розбійник покаявся в своїх гріхах. Інший розбійник, навпаки, насміхався з Ісуса. Тобто той, що покаявся, вибрав небо, вибрав Ісуса. Той, що не покаявся, вибрав пекло, життя без Ісуса Христа, без Господа. Отож, завжди вибираємо Ісуса, і ми тоді будемо вибирати рай. Амінь. Слава Ісусу Христу!